Ні, він прийшов. Я вас уничтожу. Давай, мочи. А! Ти догрався, заяць. Ні, не вмирай. О! Ми його вбили. Де? Ну, насправді він був не головним. В смысле? Справжній бос. Десь ходить. Близько. Можна я договорю запитання? Давай заберемо його базуку мені. Вона тобі велика. Ну, патрони. Ладно, я заберу. Уич! Ти він точно не маленький. В самий раз.